Перемогла. За участь ми теж нагороджуємо призами. Нагороджує начальник відділу культури і туризму Олена Журба. Аплодуємо, будь ласка, нашим командам. Ой, молодці, молодці. Так. Хто отримав приз, будь ласка, займайте своє місце за столиком. І ми спостерігаємо за ігрою караоке далі. Так, де наші учасники? Будь ласка, сюди до мене. Ну що ж, самий сміливіший учасник у нас уже є. Ілюша обрав пісню яку?
Вчителька Тік.
Вчителька. Хто знає цю пісню? Група Тік. О, Іриска, на слідуючий раз ти будеш нас вокалістом караоке. Це я вже бачу. Так, ну що ж, аплодуємо і співаємо разом з Ільєю пісню «Вчителька». Будь ласка, Сергій Валентинович включає фонограму.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка від школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Картошку, Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Прилетели, трали-вали, это нам не забывали, это мы не проходили. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, мы задавали, это мы не проходили. Парам-пам. В траве сидел кузнечик, в траве сидел кузнечик, совсем как Огуречек, зелененький он был. Представьте себе, представьте себе, совсем как огуречек. Представьте себе, представьте себе, зелененьким он был.
Прізвище наша учасниця, як звати?
Маша.
Маша. Маша, яку ти обрала пісню для нас?
Чумачечая весна.
О! Ого! Ого! Така естрадна гарна пісня! Хто знає пісню «Чумачечая весна»? А співати будете допомагати? Так, Маша, будь ласка, даю тобі мікрофончик, співай для нас.
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума, чумачечая весна, чумачечая. Я иду по улице, словно чумачечий, от солнца жмуры я натянул очечи, а в стеклах отражаются девочки-конфетки, за нагло сисочку угоститесь. Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума, чумачечая весна, чумачечая, чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, я бачу, всі учасники наші проспівали, так? Будь ласка, підійдіть до нас. Учасники, вокалісти, підійдіть до нас. Ми на вас ще раз подивимося, ще раз аплодуємо нашим учасникам. І от зараз у нас буде дуже відповідальна мить, діти. Зараз ви, а не я, а не клоуни, будете вибирати тих вокалістів, які вам, ну, може, сподобались найкраще, які заспівали найкраще, які сподобались найкраще. А будемо обирати ми їх оплесками. Вмієте оплески робити нам? Ану, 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 я послухаю, ану. Не чую, так. От зараз я до кожного учасника підходжу близько, так? Близенько. І ви аплодуєте. Ті учасники, які будуть аплодувати гучно, залишаться далі в нашій програмі. А ті учасники, які, ну, трошки не так гучно будуть аплодувати, діти, так ви, то вони вже виходять з гри. Але ми їх не відпустимо просто так. До Маші. Чумачечая весна. Я підходжу до Катерини. Так. Підходжу до Іллі. Ілюша.
Дякую. І до Софії. Так, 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 так. Катерина відходить. Софійка. Ну що ж, ти співала сьогодні дуже гарно, дуже гарно. Сподобалось, як Софійка співала? Ану, аплодуємо їй, так? І ми з тобою прощаємось, так? Але ми, ми тобі вручаємо такий гарний приз, що ти не засумуєш, не засумуєш з таким призом. Молодець! За участь, тобі за участь. Дякую тобі, дуже гарно співала, співай ще. І я думаю, що з тебе вийде гарна співачка, рок-зірка, так? Все, ще раз по оплески. І ми відправляємо Софію. Ну що ж, а далі наша гра продовжується. Наші вокалісти обирають знов по списку, обирають пісню. Ми знов їх через декілька хвилин почуємо. Але зараз для діток, які слухають і дивляться, ми знову організовуємо конкурс. Будь ласка! Ти, парні, бачите? Команди, ви бачите відеречка? Команда бачить відеречко, яке стоїть перед вами, так? Один, два, три, почали! Опа! А ну-ка, ну-ка, я зараз побачу, яка команда в нас переможе! Одну шишечку. Одну шишечку взяли, так, слідуючий, слідуючий, слідуючий. Сюди, сюди кидай. О, молодець, назад біжи, бігом, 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 бігом. Так, одну бігом, треба бистренько робити. Ну що ж, Ілюша, ну молодець, молодець. Ну що ж, на сирену. Всі вони всі отримають призи. Всі, всі. Переможці стали праворуч від мене. Переможці, переможці праворуч. Отримують призи. Молодці, дітки. Зараз призи і вам дадуть, і вам дадуть. Ух ти, ліхтарики. Ну що ж, ще раз аплодуємо нашим командам. Будь ласка, команди можуть зайняти свої місця поки що за столиками чи сцену. Першого вокаліста, хто найсміливіший? Ілля найсміливіший. Оплески Ілюші.
Так, качечка, стрибун, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Качечка, качечка пішла нижче, качечка. Так. Нижче качечка пішла. Отак качечка йде. О, о, о. А назад жабка пострибушка. Молодці, молодці. Це скоро качечка получается. Все, Мімі, закінчився твій час. Ну що ж, ми можемо поаплодувати командам. Їм роздають прекрасні призи. Діти, ви подумали вже, кому в шляпу будете кидати гроші? Перший вокаліст у нас Ілюша, він хлопчик, він сміливіший, Катя ще трошечки підготується. Ілюша зараз вибрав пісню, він буде її вам для вас співати, а клоун Тіті буде збирати гроші в шляпу для Ілюші. Ви зрозуміли? Діти, кому сподобався Ілля, кидають клоуну Тіті в шляпу гроші. Зрозуміли? Так, ну а батьки, ну вчителі, не знаю, якщо хочете прийняти участь, то кидайте, ну, справжні гроші. Ну що ж, співає Ілюша пісню.
Тридцать три коровы. Города большого, где травинки не растет, жил поэт-волшебник слова, вдохновенный рифмоплет. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил. И в деревню на поправку, где коровы щиплят травку, отдыхать отправлен был. Тридцать три коровы, коровы, тридцать три коровы, тридцать три коровы, свежая строка. Тридцать три коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. Тридцать три коровы, тридцать три коровы, Тридцать три коровы, свежая строка.
І ми запрошуємо Катерину. Вона заспіває пісню Чунга-чанга, а клоун, а Іриска нас буде збирати в шляпу гроші для Катерини.
Чунга-чанга.
Будь ласка.
Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живем. Чунга-чанга, песенку поем. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто. Чунга-чанга, наше счастье постоянно. Жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто, чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жуй кокосы, ешь банан, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга.
У нас є тут хлопчик дуже гарний. І в нього сьогодні день народження. Уявляєте? День народження. Ось цей хлопчик. Як тебе звати?
Даня.
Даня! Даня! Прекрасне ім'я. Так. І Даня хоче для вас розказати віршик. Послухаємо віршик? Послухаємо, підтримайте його, будь ласка, оплесками.
Чапля шила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки пленталась, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лузі на одній своїй нозі. Другу вгору піднімає, черевичка немає.
Боже, який молодець! Який молодець! Подарунок вручили йому вже, так? Мені сказали, що подарунок тобі вручили. Покажи, покажи. Всім покажи. Ау! Отакий подарунок. Дякуємо, Данечка, дякуємо. З днем народження. Рости здоровий і розумний, і допомагай матусі. Так, ну що ж, а тепер я запрошую наших бухгалтерів. Це у нас бухгалтер е, Катрусі. Так, бухгалтер Катрусі. Зараз скаже, скільки вона нарахувала грошей. І потім бухгалтер Ілюші скаже, скільки нарахував грошей. І ми з вами визначимо зараз, прямо тут, визначимо фіналіста гри караоке. Ну що ж, слухаємо, скільки нарахувала грошей Катерині?
двадцять одна гривня п'ять копійок.
двадцять одна гривня п'ять копійок зібрала Катерина. Дякую.
двадцять одна гривня із копійками. І ще бумажок скільки? Це гроші, а не бумажки в нас. Да. І того тридцять три гривні і п'ять копійок отримує Катерина. О, математики! Нарахували математики, так? Обиралися бухгалтера в нас. сорок, так? сорок гривень. Вже остаточно порахували. сорок гривень набрала Катруся. І зараз ми почуємо, скільки гривень набрав Ілюша?
тридцять дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок.
І дев'яносто п'ять бумажок. О, і скільки це разом? Ану порахували. І ми вітаємо нашого Ілью, фінального переможця гри караоке. Ілюша! Катеринка, ми тебе теж вітаємо, ми тебе теж вітаємо. І вручаємо приз Катерині. Катерині вручили вже приз? Так, оплески Катерині. Вона дуже гарно співала, так? Оплески Катерині. Дякую, Катерина. Ну і оплески фіналісту. Фіналісту. Який чудовий ведмідь і Маша з мультика. Ілюша, він, мабуть, більше за тебе. Так, ну що ж, ну якось постав цього медвідя, хай тебе сфотографують, може. Фотосесія. Ну що ж, діти, сьогодні ми з вами в різні ігри грали, розважались як могли, гарно, весело співали, час немарно провели.
Ми щиро всіх діток вітаємо з цим прекрасним, чудовим святом і бажаємо всім здоров'я, успіхів і щастя! Усім вам радісних і змістовних літніх канікул!
І, і, дітки, хочеться сказати, що організаторами свята є міська рада за підтримки компанії «Хлібопродукт», торгової марки «Наша ряба» та директора ПРАТ «Зернопродукт», депутата обласної ради Миколи Івановича Кучера.
А зараз для вас сюрприз! Ми випускаємо ці чудові кульки в небо.
Так. Всі загадали свою мрію, своє бажання, всі загадали?
Так, загадали?
Оці кульки будуть вашими мріями і бажаннями. Хай вони здійсняються. На рахунок три. Один, рахуємо. Два.
Три!
Полетіли, полетіли наші кульки, полетіли наші мрії, бажання, які мають здійснитися у небо. До нових зустрічей вам, дітки! Гарного свята вам, дітки! Гуляйте, насолоджуйтесь, будь ласка!
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лине вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов. Мріється тут легко під пісні сопілки, доле моя доле, щастя принеси, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі та єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.